Вітаю, друзі! Вчора, п'ятого вересня, у російському Владивостоці пройшов Далекосхідний економічний форум. Учасників цього форуму виявилося не так, щоб аж дуже багато. Я нарахував представників лише трьох країн – це Росії, Китайської Народної Республіки і Малайзії, але подія однозначно заслуговує на увагу тут у нас в Україні. Отже, Росія була представлена на найвищому рівні президентом Російської Федерації Володимиром Путіним. Китайська Народна Республіка була представлена на рівні заступника голови Китайської комуністичної партії, а Малайзія була представлена на рівні прем'єр-міністра товариша Ібрагіма. З чого я би почав аналізувати цю подію, яка пройшла у далекому від нас Владивостоці. Я би почав її аналізувати із західних санкцій. Західні санкції виявилися не просто беззубими і недієвими щодо Російської Федерації, і вони не просто стимулювали і адаптували російську економіку і Російську Федерацію до нових геополітичних, геоекономічних змін. Санкції Заходу, оці напівміри, на напівсанкції, вони також стимулювали ображені країни – Малайзію, Бразилію, країни, які вважають себе жертвами якогось там колоніального гноблення. І західні санкції сприяли об'єднанню, кучкуванню цих країн. І на цьому далекосхідному форумі я почув дуже цікаву цифру. Виявляється, якщо докупи скласти економіку Росії, Китайської Народної Республіки, Індії, Бразилії і так далі, то це також виходить майже п'ятдесят відсотків. Оце важливий момент, важливий висновок, ну, який ми би мали зробити. Я би також другим пунктом звернув би увагу на промову прем'єр-міністра Малайзії товариша Ібрагіма. Вона не просто така запопадлива і дуже святкова на адресу Російської Федерації, вона, в принципі, пояснює і обґрунтовує, чому такі країни, як Малайзія і інші, вони западають на Російську Федерацію. Хто хоче, може послухати. Але це, ну я передам, звичайно, передам ключові тези цієї промови. Малайзійський прем'єр-міністр, він знайшов гуманістичну складову, справедливості складову і так далі. Більше того, в цій промові, і я вже переходжу до промови заступника голови Китайської комуністичної партії, я чітко впізнаю результати діяльності Заходу. Це результати е, глобалістичної риторики, результати ліберального виховання і ліберальної ідеї. Тобто всі ці люди сприйняли санкції проти Росії, представники цих країн, як особисто проти себе. І вони не можуть зрозуміти, як так сталося, що вчили їх на тренінгах і в університетах, і в цих всіх лівацьких структурах в Європі, і в тому числі в Сполучених Штатах Америки, що ринок має бути відкритий для всіх. Має бути взаємоповага, ніякої політики протекціонізму. Слово протекціонізм звучало в усіх промовах і в заступника голови Китайської комуністичної партії, і в промові прем'єр-міністра Малайзії. Протекціонізм, несправедливість, викривленість, подвійні стандарти. Тобто це все звучало дуже чітко на адресу Заходу. Це важливо розуміти. Наступний момент, на який я звернув би увагу, це на загальну атмосферу. Якщо подивитися і послухати учасників Далекосхідного економічного форуму, перше, що кидається в очі, це дружелюбність і взаємоповага. Е, ніхто не може там помітити і побачити подвійних стандартів, нещирості і якихось таких заточених конструкцій, фраз і так далі. Коли ми дивимося на зустрічі десь там на західних майданчиках, куди приїжджає Зеленський, оця вимушена агресія Зеленського або претензійність, вона про що говорить? Про те, що він відчуває і розуміє, що його розводять і обманюють. А, власне кажучи, весь оцей глобальний південь і всі, хто об'єднується навколо Китаю і Росії, вони звинувачують Захід в подвійних стандартах, в брехні і в обмані постійному. І атмосфера недружелюбності на всіх цих е, Рамштайнах, майданчиках в Брюсселі чи десь там в Парижі і так далі, вона, в принципі, дуже сильно проявляється. Ніби посмішки, ніби спільні фотографії, але що видає? Видає поведінка наших дипломатів або Кулеби, або Мельника, який зараз в Бразилії, до речі, або самого Зеленського. І це дуже важливо. Я переходжу до наступного суперважливого моменту, це образу, який створює Путін. Ми, в принципі, знаємо, що росіяни, вони дуже вміють і люблять здаватися, ніж бути. Але вони не перевершені в цьому. І це важливо розуміти. Путін не показує на узурпатора і на диктатора. Це важливо, <laughs> це важливий момент. Він показує на дуже делікатну, ввічливу, відкриту людину.
яка не дратується, на відміну від Зеленського. Якщо подивитися прес-конференцію Зеленського, а повірте, її дивляться всі ті, кому потрібно, як він відповідає журналісту «Української правди» і розказує про Татарова, який чеченців вбивав, з яким ненавистю він це все виливає на адресу там журналіста і так далі. Я розумію, що там підібрані журналісти на Далекосхідному економічному форумі, і Путін з будь-ким не, значить, не зустрічається, але це створює тло і загальну картинку. І Зеленський показує на ображеного, маленького, ущербного диктатора. А Путін на такого не показує, на благородного, великодушного, відкритого, відкритого правителя, який дбає про справедливість. Виявилося, санкції виявили оці всі, що у нас достатньо дуже в світі ущербних країн, які готові переступити через загибель своїх громадян. Тому що ми пам'ятаємо рейс ем ейч сімнадцять, який летів з Амстердама в Куала-Лумпур, в Малайзію, столицю Малайзії. І переважна більшість загиблих це були малазійці. Але виходить прем'єр-міністр Малайзії, товариш Ібрагім, і розказує про Достоєвського, про велику російську культуру, про складності людського життя, і ми всі це проходимо і так далі. І переступає через загиблих своїх громадян. Це тому, що це життя, так от він вважає. І таких країн, і таких от ущербних і недалеких країн виявилося чимало. І виявили цих всіх країн на півміри, оці напівсанкції. Тому що якби одразу було завдати санкціями удару, так як мало би бути, цього всього б не було. А ми зараз маємо констатувати, що е, світ переформатувався, змінилася його структура, полюси змінилися. І це все йде не на нашу користь. І закінчити я хотів би, звичайно, це ем, важливим моментом. Зайшла мова і про Україну, російсько-українську війну. Так, звичайно, можна а, зарахувати аргументи Путіна як такі, що свідчать про його невпевненість. Він похитнувся. Він знову почав повертатися до стамбульських домовленостей. Папір, якісь візи від Арахамії, для нього це дуже важливе. І фактично стамбульські перемовини, які були двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять другого року, замінили Путіну Мінськ. І він реально до них апелює як до чогось серйозного. Це треба враховувати оцю культуру. Але я ось до чого.
Путін публічно говорить речі, які у нас не спростовуються на офіційному рівні. Ми хочемо всі знати, насправді була делегація, які були директиви і чи підписував щось Арахамія. Якщо він підписував, то що підписував, і чи не є це державною зрадою, чи не повинна Арахамія і вся команда, яка це все робила, сісти в тюрму. Вони робили це самостійно, чи директиви давав Зеленський з Єрмаком, або просто Єрмак, а Зеленський не знав, чи робив вигляд, що він не знав. Але так залишати це все, ну, неможливо. Це важливий момент. І уже точно останній пункт аналізу далекосхідного економічного форуму, що з'ясувалося, що дуже неприємне проти нас сформувалося. Сформувалася наступна річ. А Путін і вся оця його машина пропаганди, ну, переконує півсвіту у тому, що нам з Росією, Україні з Росією, вдалося домовитися в Стамбулі, що немає таких непереборних протиріч між нами. І це показала а, стамбульська зустріч переговорних груп, де Арахамія щось там завізував. А от Захід в особі Бориса Джонсона примусив нас воювати до останнього українця. Що я хочу сказати? Що Захід прийняв глобальне рішення а, заборонити нам деокуповувати територію в зв'язку з боязню ескалації Третьої світової війни, ядерної там війни і так далі. Тобто це стратегічне рішення Заходу не дозволити, не дати нам деокуповувати наші території. Тому у нас не вистачає, не вистачає, не вистачає. І зараз знов згорає там шість чи скільки мільярдів, виявляється, тої допомоги, яку нам надали в квітні. шістдесят один мільярд. Це з одного боку. А з іншого боку, Путін переконує, що ми не суб'єктні, і ми маріонетки Заходу, і Захід нам сказав битися з Росією до кінця, до досягнення стратегічної перемоги Заходу над Російською Федерацією. А насправді все навпаки. Захід не прагне і не вимагає ніякої стратегічної перемоги над Росією. Захід не вимагає від нас, він боїться ні стратегі... і стратегічної перемоги боїться, і тактичної перемоги, і субтактичної, і підстратегічної. Він будь-якої перемоги не боїться над Російською Федерацією. Ось що важливо. І тому не дає нам зброю. А Путін всіх половину світу переконує, і, і світ в це вірить, пів світу вірить в це, що ми воюємо, тому що нам сказав Борис Джонсон це робити. Для того, щоб завдати стратегічної поразки Російської Федерації. Ось де протиріччя, ось що вскрив, викрив, викрив оцей далекосхідний економічний форум.
І ігнорувати такі речі неправильно і неможливо. І на це треба звертати увагу. А наші аналітики практично пропустили цю подію. А якщо і звернули увагу, то на, традиційно на те, що треба. Ну, ось так би я закінчив аналіз цієї події. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. Це важливо, вкотре підкреслюю. До побачення, до наступних зустрічей.